Прийшли ось на річку, а тут якісь он, гонщики ганяють. Непогана лодка в них. Це рибаки їм розкажуть, які вони гарні.
Диви, яка волна. Яка хвиля.
Ага, та хвиля тільки така зараз. Та ще нічого, я думаю, сильніша буде хвиля. Хай трошки рибу підворушать. Так, ну, вже вечір. Сьогодні просиділи скільки. Рибаки вже повтікали. Ну, не всі, ну. От рядом були, сиділи там два дядька. Ну, ні разу і не клюнуло так. Ну, кажуть, із-за того, що води додавалось. Ну, там он ще один стоїть рибак. Теж нічого не клює. Ну, завтра вроді дощ, гроза. Може, того не клює, може хто на, може просто не клює. Ну, ні в кого не клювало. Так що отака ось, ну, оказія, скажімо так. Ну, зараз ще хвилин 15 постоїмо і будемо збиратися додому. Таке. Так, ну а дітвора тут то на велосипедах мотається, хто на чому. О, ото вже, он, бачили? То вже хтось лупанув, або щука малька ганяє на вечір, або може судачок. Тут судака багатенько, кажуть. Он лупанула. Ну, постоїм ще, може на вечір щось і клюне.
Нічого нема.
Таке було. А смикануло ж хорошо.
А, то вже зачепилося щось.
Так, там мусор.
Гарно ж дьорнуло.
Угу. Гарно дьорнуло, ну, нема нічого.